Напередодні величного свята Василія Великого зустріти молитовно Старий Новий рік запрошують в Марійський духовний центр «Зарваниця», що на Теребовлянщині. Там у вівторок, 13 січня, о 20-й розпочнеться вечірня з литією, а о 22-й відправлять літургію святого Василія Великого. Після богослужіння можна буде подивитись на вертеп від студентів Тернопільської духовної семінарії. Усіх гостей пригощатимуть гарячим чаєм і солодощами.
Наш владика носить ім'я Василія. І також з 13 на 14 січня в нас теж є своя програма. Все починається вже тут у нас в соборі, літургія, вірніше так, вечірня літургія. Знову ж таки, владика вже сам особисто всіх вітає з Новим роком, засіванки. І тут потім пригощаємо всіх прочан гарячим чаєм, печивом, солодощами. Ну, кожного року у нас була така гарна така традиція, що влаштовували феєрверки, але оскільки цього року час такий, який не дуже сприяє цьому, то ми вирішили обмежити це святкування в такому форматі.
На свято Василія Великого 14 січня в соборі Зарваницької Божої Матері о 8 ранку утрення. Святі літургії Івана Золотоустого відправлять о 9, 12 та 14. А о 17 людей запрошують на вечірню.